Ми скоро повертаємось до пекла. Та чи добре там, та чи добре тут? Чому навколо тільки бруд? У столиці сниться Бахмут. Ми скоро повертаємось до пекла. Та чи добре там, а чи добре тут? Чому навколо тільки бруд? У столиці сниться Бахмут. 10 сотень тисяч, навіть більше є шляхів лише у нас. Я покинув школу і все це через вас. Нам було дорожче готувати ананаси. Я і в мушлі, мені було лише 15. Зараз все інакше, в мене тільки бакси і всі фальшиві бакси. Я маю все, але не настрій. Сика такий класний. Добрий день, здрасте.
Ні, я не втомився. Пастор Ваня вже омився, та і я трошечки навчився. Краще мати сили, ніж багато кольорового папіру.
Ніж багато кольорового папіру. Зараз сниться вибухи красиві, клас. Мабуть, мною буде класно. Вдачі тобі, якщо ти хочеш, приєднайся. Доєднайся, дуже доєднайся, друже, приєднайся. Просто це класно. Приєднайся, буде весело і класно. По вибухам кататься, ми просто така нація. Відірви голова, це таке життя, хай буде того варте. Наслаждайся, то приєднайся, буде весело і класно. По вибухам кататься, це просто така нація. Волонтером зваться, під час війни циганство. З нами пастор, їдемо у пастку.
Ай-яй-яй-яй-яй, стоп, где я? Жека!
Ми в Києві? Ми скоро повертаємось до пекла. Та чи добре там, та чи добре тут? Чому навколо тільки бруд? У столиці сниться Бахмут. Ми скоро повертаємось до пекла. Та чи добре там, а чи добре тут? Чому навколо тільки бруд? У столиці сниться Бахмут.